Початок откровення. Вони зрадили тебе, покинули тебе. Ти думав, що це кінець. Крапка в історії твого життя. Момент, коли все, що ти будував, осиплеться в порох. Але ось ми тут, і щось по-справжньому незбагненне відбувається. Ті, хто завдав тобі болю, хто повернувся до тебе спиною, тепер не можуть відвести очей від твого шляху. Я знаю, ти це відчуваєш. Це тонке відчуття, ніби за тобою стежать. Цей мовчазний погляд, що слідує за тобою, навіть з далекої відстані. Вони одержимі, захоплені життям, яке колись самі відкинули. І сьогодні я відкрию тобі потужну таємницю, що стоїть за цією одержимістю. Це не випадковість, це ефект глибокий, інтенсивний, який може активуватись лише тими, хто справді обраний. Уважно слухай, бо кожне слово, яке я зараз скажу, підтвердить те, що твій дух уже знає, але ще не зміг висловити словами. Але перед тим, як ми продовжимо, якщо це послання відгукується в тобі, якщо ти відчуваєш цю істину своєю душею, я прошу тебе натиснути вподобайку просто зараз, підписатися на канал, якщо ще цього не зробив, і написати в коментарях дев'яносто дев'ять. Це число несе в собі потужну духовну вібрацію, воно підтверджує твою небесну охорону і знаменує саме цей момент як поворотну точку в твоїй історії. Вони думали, що твоя тиша – це доказ поразки. Вони припустили, що коли виключать тебе зі свого життя, вони викреслять твою присутність з власної реальності. Але правда в тому, що коли обраний відходить, він не створює лише фізичну дистанцію. Він створює духовну порожнечу. І саме ця порожнеча починає переслідувати тих самих людей, які колись вважали, що тебе легко замінити. Вони втратили не просто людину, вони втратили доступ до небесної частоти. Частоти, яка вібрує лише в присутності того, хто має святу місію. І як би сильно вони не намагалися заповнити цю порожнечу відволіканнями, поверхневими стосунками, новими досягненнями, нічого не допомагає, ніщо не здатне заглушити відлуння того, що вони відкинули. Вони не шпорять по твоїх соціальних мережах, удаючи, що це просто цікавість. Але глибоко всередині це каяття.
Це болісне усвідомлення того, що твоя відсутність – дзеркало, в якому відбивається їхня помилка знову і знову. Вони дивляться мовчки, бо подивитися тобі в очі означає зіткнутися зі своєю провиною. Але іронія в тому, що чим більше вони намагаються тебе уникати, тим сильнішою стає їхня тяга до тебе. Вони змушені переглядати твої публікації, читати твої історії, аналізувати кожну деталь твого життя, ніби намагаються розшифрувати повідомлення, яке їм ніколи не було призначене. Ти залишив відбиток у їхньому дусі, який жодна зрада вже не зітре. Приховане каяття і божественний урок, але знаки всюди. І я допоможу тобі побачити їх чітко. Каяття – це тихий відвідувач, воно не приходить із шумом. Воно просто з'являється там, де його найменше чекають. Люди, які тебе зрадили, носять усмішки, проєктують впевненість, але за цією маскою точиться внутрішня битва. Щоразу, як вони бачать, як ти процвітаєш, у їхній свідомості звучить пронизливий шепіт. Ти це втратив. Вони не говорять про це, не зізнаються навіть самим собі. Але каяття має свій власний спосіб проявлятись, без жодного слова. Воно приходить у їхні безсонні ночі, у раптові паузи, коли хтось згадує твоє ім'я. У цю порожнечу, яку жодне з їхніх досягнень не може заповнити. Вони вірили, що, зрадивши тебе, здобудуть контроль, що, виключивши тебе зі свого життя, самі піднімуться вище. Але реальність залишила їх у гонитві за порожніми перемогами. У той час, як ти перетворився на все те, чого вони ніколи не могли уявити. І тепер з кожним твоїм новим успіхом їхнє каяття поглиблюється. Це вже не просто заздрість. Це душивче усвідомлення, що вони глибоко помилилися у тобі. Вони згадують кожну розмову, де применшували твої мрії. Кожен момент, коли закочували очі на твої бачення. Кожен шепіт сумнівів за твоєю спиною. І тепер ці спогади палають. Бо ти – живий доказ того, що всі їхні сумніви були брехнею. Тягар провини стає нестерпним, бо вони втратили не просто зв'язок із тобою. Вони втратили доступ до майбутнього, яке було б благословенним через тебе. Вони самі саботували свої благословення, коли зрадили тебе. І в глибині душі вони знають це, саме тому не можуть відвести очей.
Спостерігати за твоїми перемогами стало для них формою самопокарання, постійним нагадуванням про те, що вони втратили. Чим глибше каяття, тим більше вони намагаються його приховати. Вони публікують щасливі фото, оточують себе шумом і поверхневими зв'язками. Усе, щоб заглушити відлуння своєї помилки. Але це марно, бо каяття не замовкає від зовнішнього шуму. Воно кричить ще голосніше у тиші душі. Чим більше вони бачать, як ти розквітаєш, тим сильніше вони відчувають, як застрягли у цьому циклі провини. І ця одержимість тобою – це не просто цікавість, це відчайдушна спроба знайти прощення без необхідності зіткнутися із тобою віч на віч. Вони хочуть відкупитися спостереженням, але у духовному світі відкупитися без покаяння неможливо. Неминуче піднесення і божественна іронія. Вони сіли в перший ряд, чекаючи шоу твоєї поразки. Вони вірили, що зрада буде останнім ударом, шах і мат, що ти більше не зможеш піднятися. Вони переконали себе, що без їхньої підтримки, без їхнього схвалення ти поступово зруйнуєшся. Але вони не знали головного. Обрані не падають, обрані трансформуються. Кожного разу, як ти спотикався, вони святкували в тиші. Кожен момент твоєї тиші вони сприймали як слабкість. Кожне твоє зникнення з поля зору вони шепотіли, я ж казав, він не витримає. Але поки вони насолоджувалися ілюзорним почуттям переваги, ти перебував у процесі, невидимому для пихатих очей. Ти не падав, ти готувався до відродження. Те, чого вони не розуміють, це що попіл для обраного не символ поразки. Це матеріал, з якого Бог ліпить нову, сильнішу, мудрішу та незламну версію тебе. І тепер кожен твій крок уперед – це тихий удар по его тих, хто тебе недооцінив. Вони планували твоє знищення, але самі стали глядачами твого неминучого підйому. Кожна твоя перемога – це рана для їхньої гордині. І не тому, що ти намагаєшся принизити їх, у тебе немає часу на це, а тому, що твої досягнення кричать правду, яку вони намагалися поховати. Вони змушують їх дивитися в обличчя своїй посередності. Твої перемоги нагадують їм, що поки вони тебе зраджували, ти в тиші будував життя, яке вони навіть не могли собі уявити. І тепер неважливо, як далеко вони знаходяться, скільки виправдань придумали, є щось, що не дає їм спокою.
Це ти. Твоє ім'я виникає в розмовах, яких їм не уникнути. Твої досягнення з'являються в місцях, де вони думали, що в безпеці. Твоя присутність переслідує їх навіть у твоїй відсутності. Бо Всесвіт має свою іронічну справедливість. Змусити тих, хто чекав твого падіння, стати свідками твого злету. Але є ще щось болісніше – усвідомлення, що вони більше не контролюють нічого. Вони хотіли бути авторами твоєї історії, але тепер лише глядачі, прикуті до місць, не здатні змінити сценарій. І бачать, як та сама людина, яку вони зневажали, стала всім тим, ким вони самі мріяли бути. Божественне виправдання в русі. Ти думав, що ця історія лише про тебе і про них. Ти вважав, що їхня зрада – це особиста рана, глава, яку треба тихо закрити, щоб йти далі. Але те, чого ти не усвідомлював і що вони ніколи не очікували, це те, що твоя історія ніколи не була лише особистою. Вона була створена як божественний урок, як небесний проект справедливості, який тепер Бог використовує, щоб викрити і навчити тих, хто зробив тобі зло. Коли Бог позначає когось як обраного, кожна подія в його житті, особливо зрада, стає інструментом для демонстрації слави. Твій біль не був марним, твої сльози не впали в порожнечу. Кожна битва, яку ти витримав у тиші, була зафіксована. Не лише для твого виправдання, а й для того, щоб стати дзеркалом для тих, хто думав, що може завдати болю без наслідків. І тепер їхня одержимість тобою – це вже не просто емоція, це духовний виклик. Бог не дозволяє їм дивитися на тебе просто з цікавості. Він змушує їх бачити на власні очі, у реальному часі, що трапляється, коли хтось намагається зруйнувати божественну місію. Твоє життя стало справжнім класом, у якому їхні душі проходять уроки. Кожен твій крок – це лекція про благодать під тиском. Кожна твоя перемога – це модуль курсу під назвою «Ти не можеш проклясти те, що Бог благословив». Вони намагалися зламати твоє призначення, але тепер змушені стати свідками того, як Бог відновлює своїх обраних із славою, силою і благодаттю, яку неможливо заперечити. Ось чому вони не можуть відвести погляду. Це не про те, що ти вихваляєшся, це розгортання божественної справедливості, яку їхній дух не здатен ігнорувати. Їхні власні вчинки посадили їх у перший ряд.
І тепер вони дивляться, як той, кого вони відкинули, кого списали, підноситься поза їхньою досяжністю. Це вже не просто твій тріумф, це їхній духовний навчальний план. Зрозумій це. Бог не потребує помсти, як її розуміє світ. Він обрав твоє піднесення як остаточну відповідь, без слів, без конфліктів, без відплати, тільки беззаперечний прогрес. І саме тому їхня совість тепер загострена. Саме тому їхнє захоплення твоїм життям стало неминучим. Бо кожного разу, як вони бачать, що ти процвітаєш, це викриває тріщини в їхньому характері, від яких вони тікали. Але це ще глибше. Твоя історія стає свідченням для інших, тих, хто в тиші спостерігає, людей, які вчаться через твій приклад, що Божа справедливість може бути повільною, але вона завжди приходить, вона постійна і завжди переможна. Остаточне пробудження. Обраний, слухай уважно. Вони зрадили тебе, думаючи, що зможуть поховати твою долю. Вони сміялися потайки, переконані, що змогли змусити тебе замовкнути, зупинити твою місію. Але те, чого вони не знали, це те, що небо вже написало твоє повернення задовго до їхньої зради. І тепер вони вже не учасники твоєї історії. Вони – глядачі, прикуті до першого ряду твоєї перемоги, змушені спостерігати за кожним кроком твого піднесення. Кожен погляд, який вони кидають у твій бік, це безмовне зізнання. Вони не скажуть цього вголос, але їхні очі вже не можуть приховати правду. Вони бачать вогонь Божий всередині тебе, і це лякає їх. Вони бачать ту силу, яку колись недооцінили, ту благодать, над якою сміялися, ту стійкість, яку вони намагалися зруйнувати, а ти все ще стоїш, вищий, сильніший, непохитний. Зрозумій, кожен перегляд, кожне тихе натискання, кожна хвилина, яку вони проводять, спостерігаючи за тобою, це Боже нагадування про істину, яку вони намагалися стерти. Ти обраний. Ти не просто вижив після зради, ти став переможцем тієї самої історії, яку вони хотіли переписати проти тебе. Те, що вони готували для твоєї поразки, стало основою для твого піднесення. Ти не тут, щоб довести, що вони були неправі. Ти тут, щоб довести, що Божі плани незламні, і ти – живе свідчення того, що жодна зброя, створена проти обраного, не матиме успіху. Вони думали, що їхня відмова визначить твою цінність, але тепер небо використовує твоє життя як незаперечне свідчення виправдання. Це твій момент. Твоя історія не трагедія, вона божественна декларація. Ти – доказ того, що зрада не має сили проти долі. Ти Жива відповідь на кожен шепіт сумніву, кожен осуд у тіні, кожну приховану спробу знищити твоє покликання.